Всім привіт! Зараз я покажу, як налаштувати будь-який роутер T P-Link ось таким інтерфейсом, який ви бачите на екрані. Якщо вам потрібно підключити, а не налаштувати роутер, то в описі буде посилання на відео, там детально показано, як це зробити. А перед тим як почати, я хочу нагадати вам, що мої відео ніяк не монетизуються. Тож, якщо відео вам допомогло, будь ласка, віддячте мене фінансово, відправивши будь-яку суму, яку вам не жалко. Половину від усіх донатів я відправляю в фонд «Повернись живим» та в притулки для тварин. Всі реквізити будуть в описі до відео. Спочатку зайдіть в браузер і перейдіть за адресою, яку ви бачите на екрані. Адресу потрібно вводити в адресному, а не в пошуковому рядку. Якщо не одна з адрес не відкрилась, або ж з'явилась сторінка з паролем, якого ви не знаєте, то це означає, що роутер вже налаштовували, і вам потрібно скинути роутер на заводські налаштування. Для цього натисніть на роутері спеціальну кнопку Reset на п'ять-десять секунд, доки індикатори на роутері не мигнуть, а потім відпустіть її. Як правило, ця кнопка втоплена в корпус, щоб її випадково не натиснули. В такому разі натисніть на неї якимось тонким предметом. Роутер перезавантажиться, а налаштунки будуть скинуті. Після чого можете спробувати зайти в панель налаштування роутера ще раз. Якщо у вас особистий кабінет виглядає не так, як у мене, то це значить, що у вашого роутера інша прошивка. Спеціально для таких випадків я для кожного виду прошивок записав окреме відео. Усі посилання будуть в описі під відео або в підказках у правому верхньому кутку. Отже, в самому початку вам потрібно буде придумати логін та пароль для входу в особистий кабінет. На деяких версіях прошивки цієї форми може і не бути, але якщо вона з'явилась, то заповніть дані і запам'ятайте їх. Далі у правому кутку ви можете обрати бажану мову інтерфейсу. На жаль, української тут не було, тож я обрав росіянську, а про всяк випадок усі назви буду дублювати англійською. На першій сторінці оберіть свій часовий пояс. Якщо не пам'ятаєте, який у вас, оберіть будь-який і натисніть Далі. На наступній сторінці потрібно вибрати тип підключення до інтернету. Якщо знаєте, який у вас тип підключення, то оберіть його. Зазвичай він вказан в договорі з вашим інтернет-провайдером. Якщо не знаєте, який у вас тип підключення, то натисніть на кнопку «Автоопределення». Якщо висвітилась якась помилка, то виберіть динамічний ай пі-адрес і натисніть кнопку «Далее». В залежності від того, що ви обрали на попередньому етапі, сторінка може відрізнятися від моєї. На цій сторінці потрібно вказати дані вашого провайдера, їх ви можете знайти у договорі з вашим інтернет-провайдером. Або ж якщо ви, як і я, обрали динамічну ай пі-адресу, то на цій сторінці виберіть один із пунктів.
Якщо у вас є прив'язка до MAC-адреси, то оберіть пункт «Клонировать MAC-адрес». Якщо не знаєте, є чи нема прив'язки, то залишайте все як є і просто натисніть кнопку «Далее». У майбутньому ці параметри можна буде поміняти. На наступній сторінці можна ввімкнути необхідні режими роботи роутера. В залежності від моделі роутера у вас будуть один або два режими. Якщо їх два, то ввімкніть обидва та вкажіть для кожної мережі ім'я та пароль від вашої майбутньої Wi-Fi мережі. Запишіть десь ці дані про всяк випадок. Після того, як заповните, натисніть кнопку «Далее». На наступній сторінці ви побачите всю інформацію, яку вказали раніше. Уважно все перевірте і виправте, якщо щось не так. Якщо все правильно, то натисніть кнопку «Сохранить» і дочекайтеся, коли налаштунки збережуться. Готово. Ви завершили процедуру швидкого налаштування. На цій сторінці будуть налаштунки хмарного сервісу T P-Link. Тут не треба нічого чіпати, просто натисніть на кнопку «Войдите позже», а потім натисніть кнопку «Завершить». Через пару хвилин перевірте, чи не з'явився інтернет, просто щось загугліть. Якщо не з'явився, то перезавантажте роутер. Для цього натисніть іконку перезавантаження у правому верхньому кутку. Після перезавантаження зачекайте ще пару хвилин, можливо, налаштунки застосуються та з'явиться інтернет. Якщо і зараз немає інтернету, перевірте ще раз, чи правильно ви підключили всі кабелі, а також переконайтеся, що ви вставили їх до кінця. Якщо після всіх маніпуляцій у вас так і не з'явився інтернет, тоді заходимо в розділ базової настройки, пункт «Інтернет», і вже на цьому етапі зв'язуємось зі своїм інтернет-провайдером. Він підкаже, який саме у вас тип підключення та які ще налаштування потрібно зробити. А у мене на цьому все. Якщо відео вам допомогло, тож, будь ласка, віддячте мене фінансово, відправивши будь-яку суму, яку вам не жалко. Половину від усіх донатів я відправляю в фонд «Повернись живим» та в притулки для тварин. Всі реквізити будуть в описі до відео.